Ну, що ж тут за картина? Дімка, що ти побачив? Ой, вона блістить, не видно. Готуємо до будь-якого сценарію, да? Ой, какой страшний. Хто це таке?
Это лава.
Лава тече з рота в нього, да?
Да, смотри, какие колючки.
Не видно, темно. Чи не темно, світло. О, отак видно. О. Третя штурмова бригада. Отак Дімка побачив таку картинку. Да?
Вот так.
Ще друга є картинка, да?
Ну да.
Ну, давай.
Какие колючки.
Колючки какие, ага, острые, видишь какие?
Вот это солдат.
І солдат, да, який захищає нас, да? Одну подивилась. А тут ще з іншого боку. О, здесь хто, пришелець, підходь сюди. О, тоже готуємо до будь-якого сценарію, так. Всякі тут пришельці приходять. Чи він його що, спасає? Непонятно.
А вот это что такое?
М?
Это
Інопланетянин какой-то, бачиш? Що наш солдат його спасає. Бачиш, у нього аптечка тут, сделал ему бандаж, он, бачиш? Да.
Смотри, что наверху.
Наверху?
Да.
Ну там ППО.
Видишь, он так летал.
Да, Збройні сили України пішли. Та, еще где-то есть, да? О, попереду, гляньте, он ще є. Давай, вперед! Ще якийсь котик. Теж третя штурмова. Хто тут? Кот какой, бойовий кот, да? Бойовий кіт який. Ух, на ньому сидить.
Солдат.
Да, солдат сидить.
Смотри, какой его меч.
М?
Меч.
Да, меч який у нього, бачиш?
Машка. Это
І кіт який серйозний.
Машка, это зомби?
М?
Вот это зомби?
Зомби? А, ну да, это всякие. Всякие зомби к нам пришли на нашу землю. Надо их всех уничтожить. І з цієї сторони котик. А, тут сидить на диванчике який котик. Там 100 метрів десь продаються крісла. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Дерево.
Спочатку зламалось, тепер спиляли. Сьогодні у нас 21 травня. І 21 градус тепла. Ну так уже тепленько. Прогноз погоди пише, що сьогодні високий показник ультрафіолетового проміння. Отак. А я йду в АТБ. І сьогодні середа, акції в АТБ. Подивлюсь, що там мені потрібно. Бачите, який по 67, а я там чуть не взяла по 71. Той чайок непоганий доця купляла. Він зараз по знижці. А ми такий купляли теж бергамот ваніла. Ваніли майже не чутно, але ж він подорожче такий. Ось такі чаї зараз. Як захворієш, то дуже гарно такі пити з імбирем, з куркумою. Так. Гречка зараз майже 31 гривня. Рис 33. Так, борошно майже 2 кілограма. Так, хліб. Батон 20. Хліб, це по буханочки. Щось печиво до кави ніяк не здешевшає. 20 гривень. Дмитрик дуже любить таке печиво, їсть тільки таке. Так, друзі, зараз отакий по знижці київський пломбір. Треба взяти Дімону. Смачні в стаканчиках з паличкою, як раніше було. По 47% цукру. Ось такі. Так, отакі пельмешки ми беремо. З телятиною, куркою. Ну, непогані. З ківі і з манго. Морозиво. Так, яйця. 4,51. Можна взяти 6 штучок.
Так, друзі, ну ось мій кошик. Печиво, мівіна, серветки, банан, яйця, масло, морозиво, айран, водичка газована. І все це у нас вийшло на 470 гривень, майже 500. Ой, а сьогодні у нас млинці. День тільки кефір остався, не наколотила, а Саша насмажив такі, гляньте, як хазяїк, бачите? Як салфеточки. О, ми такі їмо млинці. Саша ще <laughs> і колбаса тут, і сир, і мед. <laughs> І з медом. Смачно.
Смачно.
А я із сметанкою. Нам смачного.
Я ковбаси не їв, сир їв.
Да, то у нас зранку осталась ковбаска, це у нас зараз як не обід, а полуденник чи як.
Саша на роботу.
<laughs> Саша йде на роботу, ми п'ємо чай. З такими млинцями. Ой, які красиві тут півнички, іріси. Скільки кольорів. Мак. Каштани ще квітнуть. Вже осипаються. Мали з того, що було трошки прохолодно. Якби була жара, то вони вже, мабуть, давно квітли б, вже давно вже осипались. А ще бачите, який цвіт.
Я не буду ставити. У меня дело хлеба надо.
Ну що, друзі, я рада, що ви зайшли на моє відео, подивились невеличкі наші пригоди, наше життя. Всім гарного вечора, гарного дня, до побачення.